Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Сьогодні трошки хочемо порядкувати помідори. Солома вже підсохла, а то у нас йшли дощі 2 дні такі. І помідори самі по собі такі у землі, що то дощ падав, які саме нижче так. То сьогодні хочемо попідкладати, а йшов дощ, і вітер був, то так і погнулись всередині.
Зверху так листя багато, да?
Зверху багато листя. Ну, цього року ми так і оставляли більше листя, більше і пасинків. Нам якось і писали, що дуже у вас запущені помідори, що помідорів у вас там і не буде. Я вже кажу, на Коль, може поїхати їх ще більше, кажу, обрізати. Але потім і так подумали, хай буде, бо ну, жара була, сонце так смалило. Але дякувати Богу, хватає тут помідорів, зелених то багато. Оці жовті дуже смачні, самі такі вони в нас ранні. То так вони і на землі, оце вітер то і погнув, і є що такі, що полягали по боках. Тут також
Так нема.
на землі лежать. А з цієї сторони сорт новачок, то він якось дуже низько так помідори почались. О, здається, і підв'язаний, а геть на землі лежить. Оце пісок, земля, дощ ішов. То сьогодні хочемо трошки їх впорядкувати, тут попідложуємо. Ну, всі підстеляти не будемо, де такі більш так гарніше прив'язані, що помідорів нема на землі, то їх не будемо підстеляти. А тут подивимося по граці, то здається, що треба скрізь підстеляти. Бо так вони в нас посаджені. А тако, як придивитися, то багато так і листя, особливо на цьому сорту. А як заглянуть всередину, то тут є помідори.
А то що за такий, не знаєш?
Треба подивитися по відео, як я садила. Оце перший султан, а слідуючий, ну я у відео казала, то треба нам теж, Коля, подивитися, щоб знати. Оці помідори ми вже їли, теж смачні, вони мені більш похожі до новачка, але новачок такий солодкуватий, як для мене, новачок такий дуже смачні. Ну ці так само м'ясисті, смачні, але новачок такий більш солодший. Ну, Коля каже, що йому цей сорт лучше подобається. Отако, як заглянуть всередину, тут помідори є. Вже й червоні, вже ми днів 3 тут не були. Ну, були, але не вибирали, вони спіли. Це Санька. Теж є спілі. Хай ще поспіють. Будемо такі більш, щоб і червоніші більше. А це проїжджав комбайн, то трошки поламалось нічого, добре, що змолотили.
А цей сорт мені похожий до султана, але мені здається, я його з того краю садила. Теж такі великі плоди. Ну, це так вони і садились, бо я їх так по пучках. Ну, зараз Коля приступаємо, Коля принесе соломи, я трошки їх підв'язую. Вже щипати не будемо. У мене тут є й ножнички, то я коли комбайна чекала, то теж трошки попасинкувала, пообрізала. Але ми думаємо, хай помідори спіють, а потім пасинки ще будуть рости. В тому році у нас помідори були геть аж до приморозків. Вони одні плоди спіли, потім знову вони цвіли, потім знову помідори росли. То вистачило. Не вміщаюся, де саме більше лежить, то з їх і почнемо. Оці теж великі, зараз будуть підростати, будуть теж до землі. Отак. Хай лежать, спіють. Оцей саме більше. Отак.
Так, всім привіт! Буду я також приступати до цього такого процесу. Зараз трохи понакидаю соломи.
Будуть як на перині.
Ну. Їх то, мабуть, і раніше треба було б так попідложувати. Але ми коли співаємо, тоді так і виходить у нас. У тому році так само вже великі були, підложували.
Ми перев'язували, може відро тоді аж засипало. Повний? То піднімали їх.
Воно ще тут. Загорнемо його.
Я менше накладаю, ти вже так, що вже <laughs> точно.
Нічого, солома є ще поки що. Зараз переносимо, не буде що тюкувати.
Обходимо, то попождемо, щоб поспіло. Давай сюди.
Ще цю сторону. У цьому році обробки дещо по-іншому були, як в тому. Зробили ми першу черевник, тоді ридоміл, і третя обробка Медяна Екстра. А в тому році третю обробку робили суміш Бордо. А це так порадили Медяна Екстра, якби, що він швидше виходить з помідорів. По-моєму, 14 днів на його пишуть, що можна їсти вже після того, як обробили. То глянемо, як буде тримати фітофтор і це все діло. Ви знаєте, все доказує, що швидше час іде, якби проходить, то можливо і так. Здається, ну там трошки пожарились, можливо, які пару тижнів, а так взагалі то вже треба другі штани шукати, щоб вдівати. Бо сьогодні так похолодало, ну, але нічого, добре, що встигаємо ще виростити. Хоча, можливо, це вже так і не смішно, того що багато все розказують, що час біжить швидше. Але нічого, ростимо, вирощуємо. Діти ростуть, хлопці вже попідростали, того що у нас із Ярославом панами однакові, то Ярослав свою вже підписав. То якщо панами однакові, це вже означає, що якби хлопець великий.
Побач, здається, вона ну і не на землі, а й зараз дощ пойде, і подростуть і знову будуть. Грязно, мокро.
Я сьогодні ще не пробував помідорів щось.
Сьогодні?
Ну. Змиємо бистренько, поки ніхто не бачить. А то який сорт не знаєш?
Де? Ні. А, оцей султан ж перший. Оце такі великі. То великі, то добре. Дві-три помідорни, ціла миска салату. Такі вони. І м'ясисті, і смачні.
Удома трохи як помиті, трохи другий смак іде. Мабуть, не треба мить тобі.
Да.
<laughs> Так само і на стіл їх.
Так, з цієї сторони вже тако нормально. Переходимо в другу.
Угу.
Ай, добре, бо так стараюсь, щоб не плямкай.
От і все, трошки попідстеляли, вже їх будемо тільки вибирати, хай спіють, щоб дав Бог, щоб фітофтора не вчепилася. То ще так думаємо, я все заглядаю, щоб листя не було такого рабого. Ну, знаєте, якби їх перев'язував би через днів 4 або хоча б раз в тиждень, то вони не були б такі погнуті, як у нас. А то ми, коли доберемося сюди, то вони вже нам такі переросли і вже й переросли, як пасинкували. Але нічого, які вже є, аби вони ще поспіли, то їх хватить. Вже й підв'язувати їх не будемо, а то вони помідори осипаються. Навіть сьогодні, як підстеляли, то пару штук падало, <laughs> то якось так і шкода, що така велика, а так якось, здається, так і обережно, і падає. В цьому році, Коля каже, що може трохи пізніше. Мені здається, що да, бо торік, як ми перший раз вибирали малину, то вже в нас був цілий ящик з малини. Помниш, Коля? Ну, а це вже ми вибирали два рази, то ще тільки тако поїсти, ще ящика немає. То, можливо, і пізніше, да? Ну все, збираємося їхати додому. Попідстеляли трошки, хай вже вони спіють. Сьогодні в нас дуже холодно, так прохладно, і вчора такий вже ранок то осінній. Та і вдень холодно. Якось так непривично, то було дуже так жарко, а тепер уже так і прохладно. То, можливо, і для помідорів, для малини це таке буде такий перепад температури. Сьогодні в нас ще зранку була виборка малини, вибрали ми 20 ящиків, але сьогодні ми насипали менше, щоб вона така, щоб не була мокра, щоб не потікла. А то останній раз, Коля каже, прицепчик був такий мокроватий. Після дощів вітер такий в нас, то так гарно вона підсохла. І на цей раз мені набагато краще тримає форму.
І раз на прицеп покапало.
Аж на прицеп покапало знизу. А ще нам забракувало ящиків, то на біраках теж така була пом'ята. То якось так вже не хочеться, щоб вона така була негарна. <laughs> Хочеться, щоб вона була й сухіша. По ціні ми не знаємо, останній раз була 60, а сьогодні вже заготівельники приїдуть, то вже побачимо. Ну, нам здається, що вона вже буде нижча, менша буде. Як день, так вже, мабуть, менша є. То ще який один раз, ну, раз чи два виберемо, та й будемо варити варення і джем, як буде ціна падати.
Смачно?
Смачно?
Ви знаєте, якби бички були близько, можна було б пригнати, хай би попаслися б. А так трохи далековато. З'явилася ще у нас одна така ділянка для обробітку. Тут був сінокос, ми сіно косили. Тут 70 сотих, вона така немаленька, недалеко від нашої малини. І земля, в принципі, така сама глиниста, лугова ми її називаємо. А малина отам метрів, можливо, яких 500 буде. То будемо пробувати виробляти. Ну тут так попробую його, як завжди, в нас більшість так робить. Це його зараз трохи подискую там, тоді як вийде на зиму, переораю і весною посію овес. Бо під пшеничку якось так, ну, ризиковано, мені здається, того що не дуже виросте. Овес для першого року буде рости і землю заодно спушить. Зараз гляну, бо якось запитували, як такі диски будуть працювати на вашій землі. То тут якраз сінокос, хто за, можливо, яких років 10, такі, що вже які більше, як 10, не ораний, і така земля важкувата. І бузьки зразу тут як тут. Ну так, бачите, і входить. Трошки зриває. Але не дуже.
Так багато лелек налетіло. Вони були тут недалеко, там теж трактор щось обробляв. А я кажу до Колі, мабуть, зараз вони будуть тут.
Угу.
Воно почули, що Коля завів трактора і зразу поналітали так багато.
Можна коник ліпити.
Можна коники ліпити. Для першого разу добре?
Ну і отак, бачите, воно виходить, це я перший слід зробив. То перший слід то ще нормально, трактор їде по сінокосі, там більш-менш рівно. А зараз другий, коли буду робити по діагоналі, то буде стрибати. Ну, але нічого, перемелю ще до зими трохи далеко, ще постоїть який місяць, тоді вже ближче до осені чи до зими переораю і все. Так, другий поїхав.
Такі пару розор є на полі. О, половину зробили. Ви знаєте, тракторець аж таким підпаленим попахує, як пирожками такими, що пригоріли. Але нічого. Ну, все одно перемелюється. Така земля, знаєте, важча для обробітку, але росте набагато краще. Все не на пісочку ковчиться. Шпарить з високо піднятим капотом. Будемо продовжувати.
Коля буде додисковувати, а я вже поїду додому. Ну, вже половину по одному разу пройшов і пару разів вже по другому разу. Ну, так як воно таке тут була така трава, сіно, то краще як було.
Краще як було?
Все рівно землю видно. Вже буде легше горати. Тебе тут помічників хватає, отам більше 10.
О, бачите, вони старші.
Вони старші. Будуть контролювати. Вже в нас і вечоріє, сонечко заходить.
Ну, зараз приїхали взагалі на таке грандіозне розширення. Гектари, знаєте, займаємо. Але якщо серйозно, то тут у людей 2 сотки, а наша картопля там 5 соток. Там навіть 5 немає, коли комбайном міряють, то 4,6 чи що. А люди оставили, то я запитав, то можна виробляти, домовились. То все одно, знаєте, 5 і 2 буде якісь 7, а 7 вже більше як 5. Воно, знаєте, добре ще, що з цієї сторони у нас також поле через дорогу. Також люди віддали, тут 19 соток пшеничка була. До речі, молотили комбайном нивою, тоді все писали, що такий музейний експонат. Але так не дуже видно якийсь дорожок, що там посипалось. Можливо, ще трохи рановато, ще посходить. Картопля наша Берніна сорт. Це у нас перший рік такий, що ми посадили один сорт тільки. Тут не багато, 5 соток і ще така смужка, що не вистачило, то вже свою не стали домішувати. Вона і хвора, і все у нас така. Тут мотоблоком проходить, тоді зразу якось було гарно. Це Леся все казала, що коли там ти був, то що дуже бризко загнало. Але нічого. Тут комбайном не вийде нам викопати картоплю, бо в тому році ми комбайном копали на піску. А тут такі грудки, то комбайн не може розібрати, де картоплина, а де грудка. Зараз глянемо. О, тут далі трохи чистіше, там з краю якесь таке, що нічого, сполимо. А можливо, сполимо більш всього, що. Беремо і маленьку, і всю беремо. У нас, знаєте, не прийнято так мало картоплі садити. Люди займаються, ну, свиней кормлять картоплею, варять. То так всі сажають по... Може, небагато під цим корнем.
Вже не зашкодила б лопатка, звичайно. О. Вже на здорову сім'ю на вечеру є. У нас невеличка, то наскільки ледь вистачить?
На два рази геть. 5 кущів, де відро.
О, така як горішки. І ще одного.
Ой, це вже хватить.
Ого. От і все. Це я трохи відкину. Така велика хай буде зверху, щоб думали, що вся така. Ну, тако собі заростає поле. Але нічого.
Як така картопля, то є настроєння щось готувати.
Ну.
І начистить.
Це я зробив його вже два сліди, отак воно виглядає. Ну, зараз ще пройду туди назад, тут якраз диски займають за два проходи його. А на слідуючий рік глянемо. Хотілося б, щоб. Не хотілося б, а буде якась одна культура. І новина, і картопля, і напроти, де в нас була пшеничка. Можливо, кукурузу посію, бо там вже зернові вже, по-моєму, років 4 яких зернові по зернові сіються. Будемо працювати.
Ви знаєте, тоді, як ждали комбайна, чоловік розказував, як так появилося, що, ну, дві сотки людям наміряли. То каже, ну, ще раніше, ще коли село починало строїтися, там було два участки якось дали. І людині одній було мало, якби не хватало проїзду до хліва. То там її 2 метри забрали, а тут 2 метри наміряли. То так воно вийшло. Бо якось по 5 у нас багато є таких ділянок, а по дві то це вже рідкість.
Перша зустрілась нам. Що у нас не було таких.
Ну. Ну нічого, так його перемелимо. Зараз поки що збираємо таку землю міглинисту, трошки кращу. Отака земелька. Нічого, будемо сіяти, то буде рости.
Все, вже будемо збиратися додому. Вже в нас у цій стороні залишилось осінню викопати картоплю, а так вже трошки упорядкували. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!